Харківський регіон є одним із пріоритетних регіонів і для Міністерства освіти, оскільки це студентське місто, місто освіти, відоме на всю країну, воно символічне для України. Для нас також важливо розуміння того, наскільки ми забезпечуємо сьогодні якісне дистанційне навчання, наскільки ми можемо сьогодні впевненими бути в тому, що освіта Харківщини забезпечена і гаджетами, і кадрами відповідно. Я повинен відзначити високий рівень роботи харківської влади.
По-перше, у нас є повна комунікація, повна співпраця для нас з профільним міністерством з питань науки та освіти. Ми сьогодні провели нараду, почули чіткі пріоритети політики цього міністерства, політики президента з питань організації освіти. Для нас, як для місцевої влади, це є вказівка, оскільки ми реалізовуємо цю відповідну політику. Перше, це відповідно безпека. Ми маємо працювати над системою захисних споруд і укриттів у закладах освіти, і лише за таких умов ми можемо теоретично лише казати про відновлення офлайн освіти.
Сам я брав участь у звільненні Харківщини і з Донецької області пройшов до Ізюма, і потім пройшов аж до кордону Луганської області з 95-ю бригадою. Для мене надзвичайно важливо, щоб Харківщина відновилась, відбудувалась, щоб поверталися люди до закладів освіти, щоб поверталися викладачі, щоб не були втрачені педагогічні колективи, от, не були розформовані школи і заклади вищої освіти, релоковані також повернулися на Харківщину, в Харків.